Сьогодні, двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року, відбулося четверте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради під головуванням міського голови Віталія Савенка. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік виступила Наталія Музика, начальник управління фінансів Миронівської міської ради.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету громади. Е, Джерело є додаткова дотація, е, яка надається нам з державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повно- повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Її, на- її надають нам у сумі десять мільйонів шістсот шість тисяч сімсот гривень. <clears throat> Потім вільний залишок, який був на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Е, Так, на що будуть направлені дані кошти? Е, На е, виплату матеріальної допомоги членам Д Ф Т Г в сумі два мільйона дев'ятсот тисяч гривень. Е, На виплату матеріальної допомоги по заявах і е, хворих і військових е, в сумі один мільйон гривень. Опорній багатопрофільній лікарні на придбання автоматичного біохімічного аналізатора і мікроскопів для лабораторії в сумі один мільйон шістсот шістдесят тисяч п'ятсот гривень. На будівництво котельні е, опорної багатопрофільної лікарні е, в сумі десять мільйонів гривень. Миронівка житло комунальне підприємство на придбання газонокосарок дві штуки у сумі двадцять одна тисяча п'ятсот, на придбання та встановлення дверей металевих у багатоквартирних житлових будинках в сумі сто тридцять чотири тисячі. Е, Комунальне підприємство «Благоустрій» на вуличне освітлення збільшення мільйон гривень до кінця цього року. Так, у гуманітарному відділу перерозподіл. Значить, ми е, по- минулу се- сесію збільшували е, школам на зарплату, значить, ми ці кошти перерозподілимо на інші видатки, а додаткову дотацію, цю, що нам дають, поставимо на зарплату шко- школам. Так. <clears throat> По управлінню фінансів збільшення резервного фонду на чотири мільйона, е, потім е, субвенція державному бюджету чотириста другому стрілецькому батальйону за зверненням всім громадам роздавали двісті тисяч гривень. І на третій підрозділ М Н С зміцнення матеріальної бази в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Отакі е, зміни будуть внесені. Прошу схвалити.
Члени виконкому ухвалили рішення про внесення змін до бюджету громади. Також було заслухано питання про погодження проєкту програми фінансової підтримки військових частин Зе Ес У на дві тисячі двадцять третій рік. Виступив Василь Петриченко, начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту.
Е, Ця програма була розроблена в зв'язку із зверненням військової частини з проханням надати матеріально-технічне забезпечення. Наталія Васильівна тільки що озвучила, вони просять двісті тисяч на це, е, на цей захід. Прошу підтримати.
Е, Це Київська область формує е, батальйон і повністю оборудовання, снаряження і так далі і тому подобне за счет е, ну, місцевого бюджету.
Тут питань немає, да.
Тобто всі громади і фінансуємо.
Члени виконкому одноголосно підтримали дане питання. Також було заслухано і прийнято рішення про утворення та затвердження складу комісії з питань прийому передачі у комунальну власність майна Миронівського районного територіального центру обслуговування та затвердження акту приймання передачі терцентру. Були погоджені проведення заходів у місті Миронівка та внесення змін до рішення виконавчого комітету про уповноваження осіб складати протоколи про адміністративні порушення. Розглянуті питання про надання повноважень щодо складання акту встановлення факту здійснення догляду за особами з інвалідністю першої та другої групи та особами, які потребують постійного догляду, та про затвердження висновку про доцільність встановлення опіки і призначення опікуна. Погодили калькуляцію вартості послуг по благоустрою об'єктів тимчасової торгівлі та вартість надання послуг для комунального підприємства «Миронівка Благоустрій». Надали дозволи на вирубку дерев на територіях сіл громади та Миронівки та дозвіл на реконструкцію квартири. Прийняли рішення також по питанню про взяття на квартирний облік. Також на засіданні виконкому було розглянуто декілька питань, що стосувалися захисту прав дітей громади.